Як ти гадаєш, чому так дивується годинник і навіть головою хитає? Ну, звичайно, мами кішки немає вдома, а кошеня з блакитним бантиком таку гру щинило, все розкидало. Прийшла мама кішка, зітхнула. Ах, сумно похитала головою і тихо сказала. Який ти в мене маленький, зовсім не вмієш грати сам. Ну от, що, сиди тихенько, а я по молоко піду. Сиди тихенько, а хіба можна сидіти спокійно, якщо ти образився на маму? Ну навіщо вона кожного дня каже «маленький»? Він зовсім не маленький. Тут кошеня надулося і наче великий м'ячик вистрибнуло у вікно. На вулиці кошеняті спочатку дуже сподобалося. От я який, думало воно, сам ходжу, наче великий, і граю. Але щойно воно так подумало, як почуло «Пхе, який маленький!» Звичайно, важко пережити таке пхе. Втерши з вій сльозинку, кошеня вирішило. Зайці просто помилилися. Однак через хвилину він почув знову те ж саме. Ой, який маленький! І це сказали не балакучі зайці, яких вуха схожі на рукавиці. Ні, це сказав мудрий бобер. Сумно стало кошеняті, а в цей час повз нього їхав ведмедик. Уф, яка чудова кульбабка з блакитними очима. Так, кивнуло кошеня, може, я і чудовий, тільки я хочу бути великим. Великим? Поміркував ведмедик. Якщо вилізти на велику сосну аж до самого сонечка, відразу всі стануть маленькими, а це значить, що ти станеш великим. Звичайно, някнуло кошеня й полізло на дерево. Але сталася дивна річ, коли кошеня зверху гукнуло «Гей, ведмедику, ну як, я вже великий?» Ведмедик відповів «Ні, чомусь ти став ще меншим». Не може бути, не повірило кошеня і хотіло запитати в сонечка, але сонечко усміхнулося і сховалося. Пішов дощ, і кошеня побачило, з-під землі ростуть гриби. У червоних шапочках, на товстих ніжках вони стоять, як солдати на параді, а вітер і дощ співає в листі, наче сурми. Ах, як гарно! І тоді, піднявши вуха, кошеня теж вийшло на той парад під дощем. Зараз, думало воно, зараз я обов'язково виросту. А після дощу запитало в ялинки. Скажи, будь ласка, я добре підріс? Ти? Здивувалася ялинка й захихотіла. Ну як же ти міг стати більшим, якщо хутро на тобі від дощу звалялося? Ти тепер як маленький мокрий клубок.
Більше в лісі нема чого робити. І сумне кошеня прийшло додому. Ні, тепер воно не мріяло стати дорослим, воно тепер зовсім зневірилося. Але з неба йому усміхнулося сонечко. Я знаю, ти хочеш стати великим, сказало воно кошеняті. Тож роби те, що я покажу. І добре сонечко показало, куди треба поставити розкидані іграшки. Усе кошеня порозкладало, все поприбирало, і навіть пухнастим хвостиком позамітало підлогу, та все одно не повірило. Невже тепер він став великим? Прийшла мама кішка і від подиву трохи не впустила бідон з молоком. Так в кімнаті чисто. Мама зітхнула. Ах! Але потім сказала: та ти в мене зовсім великий, подумати тільки, сам прибрав іграшки. От і все. Тепер ти зрозумів, як стати великим. Перш за все треба прибрати свої іграшки. Ось, наприклад, слоненя велике. Але якщо воно не прибирає свої іграшки, все одно про нього скажуть: пхе, який він маленький. Так-так. А якщо не віриш, спитай у сонечка. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.